Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Деякі важливі новини для українців з Європи. В Німеччині хочуть посилити прикордонний контроль. Неприємна ситуація також, яка сталася з українцями в Польщі, розмір штрафів в Німеччині, криза з біженцями. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Отже, в Німеччині представники обох великих поліцейських профспілок закликали міністра внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер просити у Євросоюзу дозволу на встановлення контролю на кордонах Німеччини з Польщею, також Чехією. З свого боку, голова Федерального союзу поліції в інтерв'ю одному з видань Німеччини нагадав, що на кордоні з Австрією, наприклад, завдяки запровадженому там контролю у 2022 році вдалося запобігти в'їзду до Німеччини біля 15 тисяч осіб. В даний час Федерація Німеччини не має права виселяти людей з країни, якщо вони незаконно перетинають німецький кордон на сході. Введення тимчасового прикордонного контролю в межах Шенгенської зони вимагає дозволу Європейського Союзу. Раніше також прем'єр-міністр федеральної землі Гессен Борис Рейн закликав ввести контроль на кордонах Німеччини з іншими країнами ЄС. У Берліні, друзі, не вистачає місць для біженців. Взагалі ситуація критична. У німецькій столиці криза із розміщенням біженців. До міста щодня прибувають близько 70 українців і також 90 біженців з інших країн. Влада не знає, де розселяти новоприбулих людей. За даними управління у справах біженців, з січня по червень цього року до міста прибуло 6531 шукач притулку, не рахуючи громадян України. Це на 34% більше, ніж за той же період минулого року. 5 країн, з яких біженці прибувають до Німеччини, це найчастіше Туреччина, Грузія, Молдова, Сирія і також Афганістан. Ситуація дійсно є вкрай напруженою, людям важко знайти житло, також зайняті вже місця і в гуртожитках, і в житлових контейнерах, і також готелях. Особливо погана ситуація приблизно 5 тисяч осіб, біженців, їхнє житло не відповідає взагалі мінімальним нормам. Так, на 15 квадратних метрах можуть жити 4 особи замість 2. Також повідомляється, що в одному із притулків для біженців, притулку для молоді, біженці розміщувалися разом із наркозалежними людьми.
Неприємна ситуація, друзі, з українцями в Польщі. У Варшаві поліція затримала двох громадян України. Вони були задіяні в шахрайській схемі. Почалось все з того, що поліцейські, патрулюючи центр міста, звернули увагу на чоловіка, який надто довго стояв біля банкомату, знімаючи звідти готівку. Під час розмови з ним той не зміг логічно пояснити, звідки в нього гроші. Взагалі виявилося, що правоохоронці викрили шахрайську схему видурювання грошей методом блік. 23-річний чоловік отримував коди блік для зняття готівки з чужих рахунків від свого 41-річного спільника, також громадянина, на жаль, України. Останнього поліція затримала того ж дня. Також поліцейські вилучили всю знайдену готівку. За клопотанням окружної прокуратури обох чоловіків взяли під варту на 3 місяці. Кримінальний кодекс Польщі передбачає покарання для них у вигляді позбавлення волі на срок максимум до 8 років. І деяка важлива інформація щодо штрафів в Німеччині, скільки доведеться заплатити, наприклад, за неправильну утилізацію сміття в Німеччині. За мішок з сміттям, залишеним в недозволеному місці, жителям Німеччини доведеться заплатити в середньому 30 євро. Неприбрані гілки або листя обійдуться власнику будинку в 20 євро. Тому, хто не прибере за собою під час прогулянки, загрожує штраф у розмірі також 20 євро. Також велике сміття, громіздке або відходи здатні завдати серйозної шкоди, тому в Німеччині за шкоду навколишньому середовищу також є штрафи набагато вищі. Так, за розміщення старої пральної машини або холодильника в недозволеному місці можна отримати штраф 500 євро. За негабаритне сміття об'ємом більше 1 метра і вагою понад 100 кг, це може бути, наприклад, будівельне сміття, штрафуватимуть від 700 євро до 2500 євро. Автомобільні шини, кинуті біля дороги або в лісі, обійдуться водієві порушнику від 330 до 1600 євро. Щодо штрафів, друзі, це орієнтовні цифри. Взагалі в кожній із земель Німеччини штрафи можуть істотно відрізнятись. Отже, подбайте про навколишнє середовище та свої фінанси. Ось такі, друзі, новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!